Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 24 квітня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Всі, хто хоче отримати субсидію із 1 квітня, можуть подавати декларації до 30 червня включно. Чому священник-байкер отець Микола Вахнюк знову їде в зону АТО? На честь кожного героя, який віддав своє життя за цілісність та незалежність України, в Чернівцях висадили дуби на Алеї Слави. Сьогодні, 24 квітня, в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Здачу тестів першої дисципліни української мови та літератури почали і буковинці. В цілому в області зареєструвалось більше 7 тисяч осіб, із них близько 5,5 цьогорічні випускники. Серед абітурієнтів зареєструвались і троє людей віком до 50 років. Нагадаємо, особливістю цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання є можливість вибору серед двох рівнів складності, кожен з яких має певну кількість завдань та балів. Результати тестування будуть відомі вже всередині травня. Всі, хто хоче отримати субсидію із 1 квітня, можуть подавати декларації до 30 червня включно. Перерахування вони їм все одно зроблять із квітня місяця. Про це на брифінгу повідомив заступник директора департаменту соціального захисту населення Юрій Півень. Згідно із законодавством, такі терміни розробили спеціально для того, щоб люди не стовбичили в чергах і не створювали ажіотажу в центрах нарахування соцвиплат. Тему продовжує Надія Величко.
Право на призначення субсидії мають сім'ї, у яких розмір плати за житлово-комунальні послуги у межах норм споживання з урахуванням пільг перевищує 15% від загального доходу сім'ї. Для того, щоб її оформити, треба подати до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації тільки два документа – заяву звернення та заповнену декларацію про доходи. Бланки декларацій надійшли у кожну поштову скриньку буковинців. Більшість розцінила це як заклик до негайного оформлення документів і спричинила зайвий ажіотаж.
Можна зробити субсидію в липні, там буде призначена вона з липня, і в серпні, бо без того моменту, коли є сплата за газ, субсидії у всіх людей будуть не досить великими. Коли є сплата за газ по такій ціні, по 7200, от тоді з'являться ці субсидії в розмірі тисячу, 2, 3, 4, 5 тисяч. Бо без ціни на газ ці субсидії не будуть такими значними.
Соціальні працівники у селах також пройшли відповідні інструктажі. Вони підкажуть усім бажаючим, як правильно розрахувати вартість паю і включити його до декларації.
Розмір, як правило, цього паю для сім'ї на рік не досить, там від тисячі до 4 тисяч гривень.
Може бути і на сім'ю, це не така сума, яка сильно впливає на субсидії. Але хочете заповнити акуратно, значить, то до соціального працівника він підскаже.
Найбільше питань виникає у людей, які ще ніколи у житті не заповнювали декларації про доходи. У таких випадках Юрій Півень радить звертатися безпосередньо до центрів надання послуг по соціальному страхуванню, адже крім субсидій, чимало людей мають ще й пільги.
Для інвалідів війни, наприклад, учасників бойових дій 75%. От сім'я із чотирьох, атошника сім'я візьмемо. Чи тато, який воює, значить, і отримав, воював і отримав вже статус учасника бойових дій, його дружина і двоє дітей. Вони мають пільгу 75%. Їх норма споживання газу, виявили, що їхня норма споживання 500 кубів, значить, по всіх їх нормах. Значить, це значить, що 75%, 375 кубів, вони не сплачують ні копійки. 125 кубів потраплять в систему субсидій. За 125 кубів в системі субсидій вони не дуже багато отримують, але можуть ще десь отримати 200-300 гривень отримати. Але їх суть в тому, що вони все одно не будуть сплачувати більше, ніж відсоток від їхнього доходу.
Офіційно реєструвати заяви та декларації почнуть з 1 травня цього року. Тоді ж розпочнеться і призначення субсидій. Кожна з них призначається колегіально в індивідуальному порядку. Навіть якщо документи були зареєстровані 30 червня, компенсацію за переплату комунальних послуг призначать все одно з 1 квітня. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Місцеві вибори в Чернівцях не за горами. А внаслідок нових умов мова йде насамперед про переселенців та бійців АТО, які зараз перебувають далеко від своїх домівок, необхідні інноваційні методи державного реєстру виборців. Тому експерти зібралися, аби виробити певні рекомендації до чинного законодавства. Адже ще донині ці моменти не були врегульовані на всеукраїнському рівні. Детальніше в нашому сюжеті.
У Чернівцях нині проживає чимало переселенців зі сходу України та Криму. Проблема полягає в тому, що механізм голосування цих людей на майбутніх місцевих виборах у чинному законодавстві не прописаний.
Наприклад, у нас з'явилися зараз переселенці з Луганської і Донецької області. Питання, а чи давати їм можливість права голосу, якщо вони вже живуть в місті Чернівці один рік? Інше питання, у нас багато людей з Чернівців поїхало в зону АТО. Питання, а чи повинні ці люди брати участь у місцевих виборах, тому що, скажімо, виконання службових обставин там в зоні АТО не можуть впливати на те, що вони не можуть брати участь у виборах і так далі.
Більше того, не всі українці з Луганської, Донецької областей, а також півострову зареєстровані, що може вплинути на участь у виборах, зазначають експерти.
Я абсолютно погоджуюсь з організаторами круглого столу про те, що проблема переселенців є. Чому? Тому що є процедура реєстрації, процедура набуття виборчих прав. Ну, тобто мова йде про те, що щоб попасти в список виборців, То для того потрібно мати принаймні виборчу адресу, яка в більшості випадків співпадає з адресою реєстрації. Отже, якщо переселенець не зареєстрований, то відповідно проголосувати на місцевих виборах він не зможе.
В обговоренні взяли участь не лише буковинські експерти, а й політолог з Польщі.
Poza tym wyzwaniem dla Polski i również dla Ukrainy przyszłym jest problem głosowania in przez internet, czyli tego, co robi Estonia współcześnie, najbardziej zinformatyzowany kraj w Unii Europejskiej, moim zdaniem.
Проблеми в Україні та Польщі подібні. Так само залишається відкритим питання людей, які емігрують чи кудись переїжджають, їх введення в списки виборців і так далі. Немає ще такого прогресивного способу, як, до прикладу, в Естонії, голосують через інтернет.
Także spis wyborców jest podobny jak i w Polsce, tak i na Ukrainie.
Хоча в Польщі над цим питанням вже працюють.
Temat jest zbliżony, aczkolwiek mamy nowe
За результатами таких засідань, а їх запевнили організатори буде ще чимало, експерти планують розробити відповідні рекомендації щодо проекту про місцеві вибори, які планується розглянути вже на найближчому засіданні Верховної Ради України. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні вранці управління Служби безпеки в Чернівецькій області замінували. На місце події одразу ж виїхали рятувальники, медики, міліціонери та кінологи з собаками. Вибухівку спеціалісти шукали серед припаркованих перед управлінням автомобілів. В одному із них вибухотехніки із собаками таки виявили підозрілий предмет. Однак, як виявилося пізніше, ніякої загрози життю працівників управління чи мешканців міста не було. Пошуки вибухівки були навчальними, аби перевірити готовність до подібної ситуації.
У нас відбувалися командно-штабні навчання, це продовження навчань. Просто хотіли перевірити пильність наших співробітників.
Священник-байкер отець Микола Вахнюк знову їде в зону АТО. Надія Величко зустрілася із ним на театральній площі, аби отримати вичерпну відповідь на запитання, чому він так робить.
Знову мотоцикл, знову вірний собака Муха, знову посмішка і очікування великої дороги. Отець Микола Вахнюк завтра вирушає на схід. Перший пункт призначення – Лисичанськ.
Везу зубну пасту, везу навіть туалетний папір, везу їжу всяку, консервацію, моющі средства, рушники, носки, рукавиці. Ну, всяке везу, сигарети ще буду купляти там близько.
Вздовж фронту батюшка Байкер планує їздити біля місяця. Хоче деякий час почергувати на якомусь блокпосту разом з Мухою. Каже, саме там серед військовослужбовців відчуває себе справжнім українцем.
Скільки їду, бачу таке братство. Бачу, що таке Україна. Там Україна, не тут.
То тут, вибачте, Бог мене простить, багато бедлоти. У тилу. Треба проснутися цим багатіям, що на джипі заправляють по 150 літрів бензину, що він не самий живе, він живе з Богом і люди. І треба пам'ятати про бідних людей, про стариків, про дітей, про всіх.
Отець Микола надзвичайно вдячний усім, хто збирав його в дорогу. Каже, завдяки благодійникам наскладалося вже навіть на другу поїздку.
Дякую Богу і вам, що ви помогли, щоб я мог їхати. Я їду з бензином тільки туди. Назад у мене нема. Є прохання, я лишу номер карточки на телеканал Чернівці, або самі принесете туди.
У своїх подорожах отець Микола бачить не тільки волонтерську, але й об'єднавчу місію.
Треба, щоб люди зрозуміли, що Чернівці не так уж далеко від зони АТО. І я розумію, що мають люди веселитися, жити гарно, все. Але воно має пам'ятати кожен, і богач, і бідняк, що в державі реально йде війна. І потрібно допомогти не тільки мені і волонтерам. Хочете, нікому не вірите. Ідіть самі збирайте, робіть так, як і я роблю. Зробите собі друзі, раз поїдете, потім ви будете хотіти постійно туди їхати.
Виїжджає отець Микола у п'ятницю вранці з собакою, мухою, з вантажем, Божим словом і незмінною посмішкою.
Я всіх благословляю, моліться і за мене, і за наших хлопців.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На честь кожного героя, який віддав своє життя за цілісність, незалежність України, мир та справедливість, в Чернівцях висадили дуби на Алеї Слави. З нагоди закладання алеї родини загиблих героїв отримують сертифікати вічної слави і пошани. Як це було, дивіться далі в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Алею слави, присвячену загиблим воїнам АТО, заклали в парку Жовтневий. Саме тут, на честь кожного героя, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, висадили дуби як символ сили і волі. Згодом на кожному такому дереві будуть таблички з іменами наших героїв.
Ці дерева, вони дуже сильні і живуть покоління в покоління, так як і наш народ, який не буде здаватися ніколи, і буде мужнім, і буде боротися до останнього з цим ворогом. Ну, це важливо для населення, щоб це було як пам'ятка, щоб вони пам'ятали в майбутнє, що була ця війна, була ця боротьба між країнами, щоб це не забувалося.
А ідея створення в нашому місті такої алеї слави виникла після загибелі солдата, чоловіка Оксани. Тоді жінці довелося звернутись до психолога, який їй порадив посадити два дерева. Одне в пам'ять про її чоловіка Віктора Рецькіна, а друге в пам'ять про їх родину.
Ну, у меня такая ассоциация возникла, конечно, в память о муже, как о герое, как о воине. Это дуб однозначно, а в память о нашей семье яблоня. Был выбран этот парк изначально для посадки, так как мы живем в этом районе, <laughs> и по утрам, каждое утро мы с мужем бегали в этом парке. А вечерами практически тоже каждый день мы любили очень гулять в этом парке. Я позвонила к директору парка Николаю Михайловичу и попросила разрешение посадить эти два дерева. Он, конечно же, разрешил.
А вже згодом психолог Оксани Олена Кміт запропонувала створити тут цілу алею слави. А відтак цього дня тут висадили 36 дубів, на яких згодом з'являться таблички з іменами 36 наших героїв, які поклали своє життя за свою державу, вільну та незалежну.
Они отдали за нас жизнь, а мы, не знаю, я надеюсь, что эта аллея, эта ассоциация с этими нашими героями, что ее будут люди охранять, беречь.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні згадували про тих, хто, ризикуючи не тільки власним життям та здоров'ям, а й своїх нащадків, ліквідовували наслідки екологічної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. З нагоди 29-х роковин Чорнобильської трагедії на Годилівському кладовищі біля пам'ятного знака «Дзвони Чорнобиля» пройшов мітинг-реквієм за участі ліквідаторів аварії та місцевої влади.
В ніч на 26 квітня 1986 року в четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався вибух, що спричинив потужний радіоактивний викид. Ця катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і постраждалих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Микола Кушнір, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, у 1986 році працював в автоінспекції і, будучи старшим лейтенантом, був направлений ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС. Тоді йому було 27 років, і він вже був одружений. Звісно, дружина не хотіла відпускати чоловіка, але він все ж таки виконав свій службовий обов'язок. Микола Кушнір розповідає, що після ліквідації аварії на ЧАЕС він отримав квартиру. Проте йому сумно від того, що таких людей, як він, згадують лише у такі дні. В інші ж про них забувають.
Ви розумієте, що той час потребував Особливої концентрації і уваги, і люди тоді не думали, так само, як і тепер не думають ті, хто поїхав на схід нашої частини України. Вимушений такий був час, і всі їхали туди. Тобто всі ті фахівці, які мали свої здібності такі, щоб можна якось мінімізувати ті наслідки, які на той час відбувалися.
Мітинг розпочався з молебню за душі тих, хто поклав власне життя задля порятунку тисяч інших. Покласти квіти до меморіалу пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи прийшли ліквідатори, представники громадських організацій та влади.
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб віддати шану тим, хто загинув під час ліквідації цієї найбільшої техногенної катастрофи, і тих, хто після того загинув від важких хвороб.
29 років тому в Україну прийшла страшна біда, яка скалічила мільйони доль. Люди лишали свої домівки, гинули герої, захищаючи Європу від страшної біди. Виросло ціле покоління, яке не було свідком тої страшної аварії, але ми всі маємо пам'ятати, що ми не в відплатному боргу перед ліквідаторами аварії на ЧАЕС.
Після мітингу реквієму працівники ДСНС краю поклали квіти на могили тих ліквідаторів, які не дожили до цього дня. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А в Чернівцях вшанували пам'ять жертв геноциду вірменського народу в 1915 році. У вірменській церкві міста провели поминальну службу, яку відвідали представники вірменської общини Буковини та навіть сусідніх областей. Детальніше в нашому сюжеті.
Поминальну службу жертвам геноциду вірменського народу відвідали представники вірменської общини Чернівецької та інших областей. Тодішні події забрали життя 1,5 мільйона вірменів. З того часу пройшло рівно 100 років.
Ми сьогодні відмічаємо надзвичайно трагічну дату в історії вірменського народу, століття страшного геноциду 1915 року, який забрав 1,5 мільйона життів абсолютно невинних людей, основною провиною яких було те, що вони народилися вірменами.
Саме 24 квітня 100 років тому в Османській імперії почали винищувати православних вірменів на релігійній основі. Ці події стали початком геноциду.
Почало це з того, що планомірно знищили інтелігенцію, і саме це Розпочалося 24 квітня 1915 року, а закінчилось кровавими подіями, пов'язаними з переселеннями вірмен. Ну, що вам сказати, якщо загальна чисельність вірмен на початку ХХ століття складала 3 мільйони, а загинуло 1,5 мільйона.
Окрім загиблих, ще 800 тисяч вірменів було насильницько виселено з їхніх історичних земель. Ті події вірмени не забувають і досі.
Քրիստոս Աստված մեր, վասն Սուրբ Խաչի քո պատվակամի, զխաղաղություն քո տուր մեզ Տեր, տուր մեզ Տեր։ Вот уже ровно век мы сохраняем верность их безмерной преданности христианским идеям. Временное измерение, день, год, век, придуманные человечеством, бессильны стереть вечную память великих идей и правосудия.
Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На центральній площі міста влаштували вологе прибирання. Молодь та учасники однієї з танцювальних шкіл швабрами та ганчірками відмивали пам'ятник Тарасу Шевченку. Детальніше про це дивіться далі.
Якщо не беруться комунальники, то це зробить громада. Зараз на центральній площі вихованці танцювальної студії та й взагалі всі охочі взялися відмивати Шевченка. Вологе прибирання головного пам'ятника міста організували учасники танцювальної студії «Мувон». З собою вони принесли відра, щітки, ганчірки, швабри та позитивний настрій. Керівник танцювальної студії розповідає, роблять для міста те, що в їхніх силах.
Ми починаємо такі акції зараз, от потепліло і можемо щось міняти. Це прибирання, чистки, ну, то, що в нас в силах, в наших силах, не вкладаючи сюди коштів ніяких, тому що немає, ми собі вирішили, тому що в нас була тут одна акція, вирішили відчистити наші архітектурні пам'ятки.
Про акцію попередньо оголосили в соціальних мережах, тому участь взяли не тільки учасники танцювальної школи, але й всі охочі. Ідея відмити Тараса, розповідає керівник школи, виникла, проходячи повз пам'ятник, помітивши, наскільки він брудний.
Це ми з другом вирішили.
Ми з другом вирішили зробити таку акцію, дійшли висновку, що це буде Тарас Шевченко, тому що він брудний, це саме основне.
До роботи молодь приступила жваво. Біля пам'ятника не було жодної вільної щітки чи ганчірки. Воду для відмивання брали прямо з фонтану на площі. Всіх об'єднує одне бажання – допомогти місту стати кращим.
Ми учасники МОВОНу, ми долучились до цієї акції. Нам дуже приємно допомогти чернівцям і взагалі зробити це місто прекраснішим.
Щоб місто було гарним. Я люблю своє місто.
Я допомагаю довкіллю, чернівцям самим. Стати чистішим, краще.
Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Цьогоріч Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає одразу кілька ювілеїв. Одна із визначних дат – це 140-річчя від дня заснування цього навчального закладу, а інша – 175 років від дня народження нашого земляка та першого ректора університету Костянтина Томащука. Тому професорсько-викладацький склад та студентство університету виступили із пропозицією відновлення пам'ятника Костянтину Томащуку. Детальніше в нашому сюжеті.
У рамках відзначення ювілейних дат та враховуючи вагомий внесок Костянтина Томащука, першого ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, професори, викладачі та студенти планують відновити його пам'ятник. Бронзове погруддя буде встановлено на тому ж місці – в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
Взагалі ідея виникла під час підготовки до 140-ї річниці з дня заснування нашого університету. Переглядаючи певні історичні факти, от справді натрапили на дуже цікавий факт, постать Костянтина Томащука. Насправді це велична постать, оскільки саме за його підтримки, за його лобіювання інтересів в австрійському парламенті, просування цієї ідеї побудовано університет саме в Чернівцях. Безумовно, це великі інвестиції, і це потенціал і науковий, і викладацький, тобто внесок величезний.
Вшанування визначних постатей української культури, зокрема Костянтина Томащука, є одним з важливих завдань сьогодення у контексті консолідації суспільства держави та збереження історичної пам'яті нашого народу.
Ми так сподіваємося, що 80% чернівчан мають дякувати Костянтину Томащуку, бо ніхто не знає, як би склалася їх доля, якби університету не було в Чернівцях. Тому що ми знаємо, що це є класичний університет, він входить в п'ятірку класичних університетів, які були створені до радянської влади, були створені ще австрійською владою, власне, в нас на теренах Буковини. І тому зрозуміло, що на сьогоднішній день надзвичайно потужно і вагомо є те, що є університет в Чернівцях, і що ми завжди підкреслюємо, що містоутворчою структурою Чернівців є саме університет.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Найбільш актуальні проблеми фізичної культури, спорту та здоров'я людини в сучасному суспільстві обговорювали на конференції, що відбулася в Червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, куди були запрошені науковці, педагоги вузу міста та їх колеги із Києва та Одеси. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
Вже традиційна конференція на тему фізичної культури, спорту та здоров'я людини в сучасному суспільстві покликана привернути увагу громадськості та наукових кіл до проблем, які стосуються різних верств населення у формуванні фізичних якостей.
В першу чергу це навчально-матеріальна база, тому що для якісної організації навчального процесу потрібні стадіони, потрібні майданчики, басейни, тобто те, де можна займатися і формувати певні фізичні якості. Друга проблема, особливо стосується хлопців, це підготовка їх до захисту батьківщини, а це дуже важливе питання, тому що це підготовка їх на витривалість, на силу, на швидкість. Це те, що закладається елементарно на уроках фізкультури і потім на заняттях фізичного виховання в навчальних закладах.
Така конференція є цікавою також і для науковців, які тісно пов'язані із спортом. Доктора медичних наук Лідію Доцюк зацікавили теми, що переплітаються з її роботою по дисертації та допоможуть у розв'язанні різних проблем.
В першу чергу в фізичному вихованні мене цікавлять питання хроноритмів, тому що саме хроноритми дозволяють диференційовано впливати на ті чи інші показники фізичної працездатності і дозволяють покращувати спортивні результати і здоров'я населення. Найбільша проблема на сьогоднішній день – це зниження рухової активності взагалі серед популяції, особливо серед молодого населення. Тому актуальним є залучення молоді до занять фізичною культурою.
Зачепили також питання проведення Міністерством молоді та спорту реформ та реорганізації галузі стосовно закону про освіту, зміни в які було затверджено минулого року.
На сьогоднішній день є підготовлена дорожня карта реформ, створена рада реформування, проводяться консультації, зустрічі. І ось таким чином йде напрацювання тої теоретичної бази, яка потім практично буде втілена в нашій державі.
Також реформування передбачає перетворити заняття фізичної культури в освітніх закладах на факультативне заняття. Такий урок, на думку працівників галузі, є доволі важким і неприємним.
Вы прекрасно знаете, что сейчас наши все законодательные документы, касающиеся образования, говорят о том, что физическое воспитание будет вынесено за сетку учебных часов и будет секционная работа. Многие вузы уже перешли на эту секционную работу, многие с потерями сотрудников кафедры. То есть это достаточно такой болезненный процесс, особенно для вузов, которые обеспечивают процесс физического воспитания.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.